Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому відео ми продовжуємо досліджувати мінеральні курорти Польщі. Сьогодні ми прибули з вами до невеличкого мальовничого містечка Щавниця, яке славиться своїми мінеральними водами на усю Польщу. Також воно цікаве тим, що знаходиться на межі національного парку Пєніни, і тут можна займатися активним відпочинком. І в сьогоднішньому відео ми досліджуємо усі туристичні атракції цього місця. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Щавниця! Перш за все, як завжди, розпочнемо наш сьогоднішній випуск із корисної інформації. При в'їзді у населений пункт Щавниця маємо ось таку величезну парковку, вона є зверху, є під низом, коштує чотири злотих одна година, це приблизно одне євро. Під'їжджаєте, берете талончик і на виїзді потім оплачуєте його у касі. І подивіться лише, яка одразу від парковочки нам сьогодні відкривається надзвичайна панорама на навколишні гори Карпатські, Бескиди і на Пенінський національний парк. Ми знаходимося прямо на його межі, і вже ось, якщо в той бік рухати, за три кілометри ми дійдемо до словацького кордону. Туди у нас є прокладений пішохідно-велосипедний маршрут, і там, власне, я півтора роки тому катався на річці Дунаєць на плотах. Хто не бачив це відео, буде посилання е, у описі цього відео, зможете його теж переглянути. Це не буде сьогоднішньою темою нашого випуску, тому що ми приїдемо туди пізніше. Я думаю, десь через тижня три, тому що можна буде тут скористатися послугами переправи, переплисти на той бік і піднятися на гору Соколіця, ось там. Так, і навколо можете побачити ось такі красиві будиночки. Тут у нас багато готельчиків, відпочинкових комплексів, тому що це мінеральний курорт. Тут є і спа, центри різноманітні, ну і на всі боки тут розходяться туристичні стежинки. Доїхати сюди також можна і на автобусі, я думаю, з міста Новий Сонч, це не проблема. Неподалік також знаходиться Чортинське озеро, про яке в мене є окрема серія випусків. Ну а ми зараз з вами вийдемо з цієї парковочки і будемо рухатись в центр села, де знаходиться основна туристична атракція, тому що там розміщений гірськолижний курорт під назвою Паляниця. І є у нас підйомничок на ось цю гору, на самий верх можна піднятися і там далі оглядати околиці і туристичні розваги. Тож рухаємось туди.
І тільки подивіться, якої неймовірної краси тут набережна. Тут ось невеличка така річечка, по-моєму, називається Грайцарик, якщо я нічого не путаю. І по обидва боки тут ось такий надзвичайно прекрасний променад з лавками, з альтаночками, освітлений, пішохідно-велосипедний. Всі гуляють, сьогодні сонечко вийшло, плюс шістнадцять, навколо гори нас оточують. Тут невеличкі такі водоспадики каскадом ідуть один за одним. І по обидва боки можна гуляти, насолоджуватися навколишньою красою. І тут я надивив, як завжди, карту, мапу цієї локації. Тож ми зараз ознайомимося, де ми, власне, з вами географічно розташовані. Тож минулий випуск у нас був про Північну Здруй. Північна Здруй мала бути десь з цього боку, її тут не видно. Ми об'їхали цю всю гору, внизу у нас Словаччина, ось там червоний клаштор. Десь півгодинки ми об'їжджали Пенінський національний парк. І ось ми з вами у Щавниці можемо побачити, де стоїмо. Там у нас річка Дунаєць, ця невеличка річечка — це притока Дунайця, і це все зелене, це національний парк. І тут можете побачити, наскільки тут багато велосипедних і пішохідних шляхів, які ви можете пройтися. І тут далі у нас починаються старовинні етнічні українські села Шляхтова, Явірки, і навіть можете бачити, там є Русиновський верх і Руський верх. Ці села були виселені під час операції «Вісла», заселені поляками. Раніше це були останні найзахідніші українські села на території сучасної Польщі. Тут можна поробити купу класних фоточок, посидіти, поспоглядати на красу природи. Можна вічно дивитися, як горить вогонь, як тече вода. Поробити відосики для своїх соцмереж, тіктоки, шорти, рілси. І таким чином, приємно прогулявшись, дійти до центру міста. Тож прямуємо далі туди. Головна туристична атракція, заради якої ми сьогодні сюди, власне, і прибули, це ось цей підйомничок крісельний, називається Паленіца. Я так думаю, що гора називається Паленіца, і гірськолижний курорт взимку працює теж Паленіца. Його фішкою є те, що ви летите над річкою прямо на гору із центра міста. Такого, мені здається, я ще ніде не бачив. Входить до групи Пе Ка Ел цей підйомничок, це Польське koleje liniowe, це ті, ті самі е, колейки, що і на горі Губалувка у Закопаному, наприклад, або в Криниці Здруй на Яворину Криницьку, або на гору Парку. Зараз підійдемо ближче до каси, розкажу вам, що по чому. Зараз у нас низький сезон між зимовим і великодним сезоном. Тут нижче трошки ціни, мені здається, двадцять дев'ять злотих з того, що я бачу в інтернеті, дорослий коштує, це приблизно сім євро. Тут навколо також є кафешки, ресторанчики, ось старовинний такий підйомничок ще стилізований тут залишили для виставки. І сувенірчики тут можна придбати. І ось тераси з панорамним краєвидом теж. О, і можна купити квиточки собі навіть в автоматі. Зараз підійдемо, почитаємо, що тут пишеться. Так, купити квиточок. Купити квиточок. Квиточок звичайний. Так, сьогодні двадцять друге число. Далі коштує звичайний е, вверх і вниз тридцять чотири злотих. Це приблизно вісім євро. Зараз купимо квиточки і будемо підніматися. Отже, квиточок на підйомник виглядає ось так, вверх-вниз. Підйом кожних півгодини. Зараз вже наші півгодини прийшло. На першу, далі на першу тридцять необхідно двадцять хвилин почекати. Поки чекаємо, можемо ознайомитися ось із мапою гірськолижного курорту Паленіца. Ось так вона виглядає. По центру маємо ось цей крісельний підйомничок. Гора називається Шафрановка, сімсот сорок два метри над рівнем моря. І можемо бачити тут чотири лижні траси, дві червоні і дві блакитні. Також внизу тут маємо ресторанчик, зверху маємо ресторанчик, туалет там також є, і є там іще бугельні підйомнички. З цього боку маємо літню мапу. Літня мапа виглядає ось так. Зверху у нас Бобова Драга, бобслейна траса саночна. Працює вона цілий рік, якщо немає опадів, немає дощу, немає снігу, немає морозу, льоду, то мала би бути відчинена. Я думаю, сьогодні зможемо покататися. До речі, по цій горі проходить кордон між Польщею і Словаччиною. З іншого боку, навіть ось можемо бачити Татри, я думаю, сьогодні в ясну погоду. І по тих трасах, в яких взимку катаються на лижах, влітку можна кататися на велосипедах. Ось чорна і червона траса. Тут також бачимо ось цей променад, по якому ми гуляли понад річкою Грайцарик. З іншого боку у нас велосипедна доріжка, ось тут вона якраз закінчується біля цього підйомничка. Тут також є парковка, є також і ресторанчик унизу. І там є ще у нас пішохідні маршрути по хребту цієї гори, ось прямо понад кордоном Польщі і Словаччини. Границя панства можете бачити. Ось так це все тут гарно згори виглядає. Тож чекаємо на наш рейс і будемо відправлятися на гору.
Заскочили в ресторанчик під назвою Шалаш Паляниця. Ось тут ви можете ознайомитися з його меню. Ми собі замовили два бургери, один з курятиною, один із свининою, коштує тридцять два і тридцять п'ять злотих відповідно. Далі замовили собі картоплю фрі із місцевим сиром бочки за сімнадцять злотих, три штучки. І замовили собі два пива. Одне пиво гаряче із соком малиновим, одне пиво звичайне, бровар Подгубалувка Пілс. За це все ми заплатили сто п'ятдесят злотих, що приблизно тридцять з гаком євро. І подивіться, яка тут краса навколо нас оточує. Ми знаходимося на висоті сімсот тридцять два метри над рівнем моря. І тут ось така оглядова тераса на триста шістдесят градусів. Маємо мапу Пенінського народного парку і можемо побачити усі околиці. Ось в минулому відео ми з вами були в Північній Здруй. Цього разу ми ось тут у Щавниці знаходимося. Як я можу бачити, наразі не знаю чому, хоч і погода хороша, але, е, з'їжджальна гравітаційна бобслейна траса не працює. Ось там вона знаходиться. Тут у нас лижні траси взимку, як бачимо, сніг ще лежить. На календарі маємо двадцять друге березня. І ось такий карколомний краєвид звідси відкривається на Пенінський національний парк, на Високі Татри, ось там на горизонті, і на найвідомішу гору Пенінського національного парку. Це у нас гора Три Корони, ось там по фронту.
Можна сидіти також і всередині, якщо погана погода, туалети тут маємо безкоштовні. Так, і ось тут у нас е, підйомничок. Підйом тривав приблизно чотири хвилинки, недовго в цю сторону краєвид був не дуже гарний. Я думаю, назад буде набагато краще, тому що краєвид буде на все місто. Тут можна поробити фоточки, поїсти чогось смачненького, попити, перекусити, відпочити і насолодитися місцевою атмосферою і красою. Зараз почекаємо наше замовлення, має запікати номерочок наш і підемо забирати, будемо куштувати, покажу вам, як воно виглядає. Картопелька під'їхала, трішки довго тут потрібно чекати, близько півгодинки, але краєвид того вартий. Ось так вона апетитно виглядає із сирком і із шкварочками. І ось таке традиційне вже польське пивко із соком. Тож смачного нам і смачного вам, якщо їсте щось смачненьке, коли дивитесь цей випуск. Бургери під'їхали десь на тридцять сьомій хвилині, тож майте на увазі, коли будете тут замовляти їсти, але виглядають досить апетитно. Десь по вісім євро приблизно один коштує. Ось такий з курочкою маємо і ось такий із свининою. Тож будемо їх куштувати і рухатись вниз, далі оглядати цей курорт. За якихось вісім хвилин красивою доглянутою алейкою від підйомничка Паляниця ми дісталися до основної курортної зони. Ось бачимо, перше джерело мінеральної води називається Здруй Магдалена. Всього їх тут є дванадцять. Це вуглекислі мінеральні води. Навколо нас оточують готельчики, санаторії, спа-центри три-чотири зіркові, деякі закинуті, деякі тут ще були із вісімнадцятого століття, з дев'ятнадцятого. Тому курорт має давню і хорошу історію з лікування. Тут також зверху бачимо інгаляторіум, тут респіраторні хвороби лікують, також опорно-руховий апарат і кишково-шлунковий тракт. Так, зверху бачимо якісь закинуті будівлі, а далі по центру у нас фахверкові будиночки. Теж топова локація цього місця, і тут є навіть палац якогось вельможі зберігся. Наступний здруй називається Валерій.
Але там попити водички не можна, наскільки я зрозумів, тому що все це розміщено у центральній будівлі в піяльні. Як тут водиться у цих краях, зараз зайдемо, подивимось, чи безкоштовно, чи платно. Так, і тут всього лікують сорок дві різних хвороби. Тож, ви можете ознайомитися із повним переліком в інтернеті. І кого цікавить, то здоровитися, приїжджайте, тому що локація дійсно топова. Влітку, звичайно, тут ще працюють фонтанчики на цій алеї, виглядає воно гарніше. Там був ще квітковий годинник, який зараз не працює. Ось цей, власне, центральний палац маємо тут ось такий старовинний, не знаю з якого року, магазинчики тут є також. Так, тут ось серце уздровіська, це центральний ось магазинчик. Маємо тут ось такий. Я так розумію, що піяльня знаходиться ось в цій будівлі. Зараз підійдемо ближче, почитаємо. Там і кафешка є якась. Так, влітку, звичайно, тут працюють літні тераси. Зараз вони ще поки що зачинені. Там алеї закінчиться ще кілька санаторіїв. Там є. Вон якась півниця також. Так, піяльня вод мінеральних, галерея мінеральних вод. Зараз йдемо, подивимось, як воно все всередині тут виглядає, на відміну від північної. Ось бачу, люди вже п'ють водичку. Ось така площа. Зверху краєвид можемо подивитися. Така тераса оглядова на палац. Так, і вхід написано з цього боку. Зараз зайдемо, подивимося, працює з понеділка до неділі з дев'ятої до п'ятої. Ми якраз устигли. Всередині це виглядає ось так. Тут ось такі столики, є тут різні креми також. І ось тут можна купити водички, тридцять злотих коштує, п'ять літрів тридцять шість злотих, так, скляночка дванадцять злотих. Ось такі також пляшечки тут є. А якщо пройтися сюди, то є ось така зала для дегустації цих вод. Можна посидіти, замовити собі ще щось перекусити, якусь каву. Так, і теж з таким краєвидом попити водички. Ось тут маємо такий бар. Зараз, можливо, щось собі придбаємо, подивимося. Там також маємо кілька картин старовинних, ретро цієї місцини, як воно колись виглядало. Можемо підійти ближче, поглянути. Теж тепленько, грає музичка і приємно можна провести час у будь-яку пору року. Ось так колись тут вельможі відпочивали.
Так, а зараз будь-хто хоче, може приїхати і насолодитися цією атмосферою і скуштувати місцеву водичку. Ось на диво для вас ціни на водичку. Отже, маленький паперовий стаканчик, скляночка коштує сорок грошей. Далі маємо двісті мілілітрів чотири шістдесят, це вода Гелена, вода Ян, двісті мілілітрів чотири шістдесят теж, вода Стефан, Йозефіна і Йозеф, всі в одну ціну. Магдалена сто мілілітрів і сто мілілітрів Ян чотири шістдесят теж. І потім є у нас різні куманці керамічні за двадцять вісім злотих. На жаль, платити можна лише готівкою, як це не дивно в модерний час, тож майте це на увазі, якщо захочете скуштувати місцевих мінеральних вод. На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. До зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!